От знаєте, що найважче? Найважче, коли обслуговуєш клієнту машину, об'яснити, а чому вона приїхала і все було добре, а тепер щось не так. Ну, знаєте, буває така ситуація. Це не важливо, чи це шиномонтаж, чи там десь в автосервісі. Буває такий випадок. Клієнт приходить, ви щось робите і знаходите там якусь нову проблему. І показуєте йому, він каже: "А чому до вас приїхало, все було добре?" Ось так часто буває на шиномонтажі. Не завжди, але буває. От в даному випадку у нас Audi A4, на сезонну заміну шин, перевзуваємо, і тут от така проблема. Знаходимо отакого болта пошкодженого. Ну, відповідно, ми міняємо його. І зараз буду клієнтові показувати, але буде запитання, чому я приїхала і все було добре. Тепер дивіться, роз'яснюю. Бачите цей болт? Зовні він якби болт. Бачимо сусідній болт. Ну, теж якби нічого такого. А якщо поставимо отак, видно добре? Ви бачите, що тут шаг різьби не співпадає. Тут болт зовсім інакше поставили. Дивіться, ставимо новий. Бачите, як сходиться різьба? Шаг різьби ідентично одинаковий. Тобто тут поставили це 1,5, а це, походу, 1,25. Може, поправте мене в коментарях. Інший болт. І його закрутили дуже насильно. Все. Він тримав, він тримав, розумієте, коли воно було прикручено, він тримав. Тепер його ми викрутили, назад уже, звісно, ми його крутити туди не будемо. Або якщо закрутимо, тримати не буде. Не буде. І тепер от клієнту таку ситуацію буває іноді важко об'яснити, але завжди адекватні люди, які до нас ходять, вони це розуміють і нормально об'яснюємо, кажемо, от там треба було то, ми зробили, поміняли. Все, нема питань. Люди знають, що це робиться гарно, як треба, тому кому цікавий ремонт шин або взагалі шиномонтаж, ремонт дисків і шин і все тому подібне, підписуйтесь обов'язково. Чекаємо на вас.